Двадцать девятое декабря.
Саме так щодня закінчуються вечори та починаються ночі у мешканців цього будинку. На першому поверсі тут гучне кафе. Музика лунає навіть опівночі, а дим смаженого м'яса стоїть у квартирах. Люди майже півроку намагаються домовитися з власниками закладу та уладнати конфлікт. Але, як кажуть люди, усе марно.
Проблема у нас э, между жильцами и кафе, которое находится на первом этаже нашего дома. Э, Оно мешает нашим жильцам нормально жить, спать и, и так далее. То есть приносит неудобства. Э, Жильцы неоднократно обращались э, к нам как к руководству с просьбой помочь. Мы пытаемся решить эту проблему, но пока безрезультатно, к сожалению.
Жодних вивісок та банерів щодо графіку роботи не знайшли. Аби поспілкуватися з власниками закладу, йдемо всередину, але там нікого.
А є адміністратор закладу?
Нет, я ничего, пока нету, да.
А з якої години працюєте? Вже працюєте, да?
Ну, с одиннадцати, с одиннадцати. А вчера был банкет поздно очень, поэтому.
А до якої години був банкет?
Ну, я ухожу раньше, я помыла посуду, например, и ушла.
Куток споживача усередині приміщення відсутній. Щоб дізнатись, чому люди мають терпіти свавілля, телефонуємо керівнику закладу пані Тетяні, але замість відповіді – погрози.
М'ясо на вулиці.
Я ничего не скажу, я не буду с вами общаться. И если вы дадите мое хоть одно слово в эфир, у вас будут большие проблемы.
Угу.
Я с вами не общаюсь.
Юрист каже, якщо музика голосно лунає після допустимих годин, то це вже правопорушення. У такому випадку треба скаржитись в поліцію.
Стосовно режиму роботи, відповідно до положення про забезпечення тиші у місті Кривому Розі, з восьмої ранку до десятої години вечора у нас дозволяється допустимий рівень шуму у спальних районах. Якщо виходить за межі цього часу, то це вже кваліфікується як правопорушення адміністративне.
Мешканці вже звернулися до поліції, скарги передані у Покровське відділення.
По даному адресу постійно викликають наряд патрульної поліції, патрульні приїжджають на місце, відбирають заяву пояснення від громадян, які постійно жалуються на те, що дуже гучно грає музика, жарять шашлики і тому подібне. Дані заяви передані до Покровського відділення поліції. Подальшими діями буде займатися слідчі Покровського відділення поліції.
Тим часом люди обіцяють поскаржитися до Держспоживслужби, адже санітарних норм, за словами містян, у закладі не дотримуються. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Перший міський.